В Україні термін «трудові пенсії» було офіційно скасовано. Ця зміна відбулася після запровадження нової пенсійної системи, яка перевизначила, які пенсії класифікуються та адмініструються. До дві тисячі четвертого року пенсійна система включала різні види трудових пенсій, такі як пенсії за віком, інвалідністю, <clears throat> з нагоди втрати годувальника та за вислугу років. Крім того, соціальні пенсії були доступні особам, які не відповідали критеріям трудових пенсій. Однак із прийняттям закону номер тисяча п'ятдесят вісім чотири від дев'ятого липня дві тисячі третього року, який набув чинності у дві тисячі четвертому році, пенсійна сфера зазнала суттєвих реформ. Цей закон упорядкував систему, що призвело до нової класифікації пенсій у рамках солідарної структури. Попередні типи пенсій були замінені трьома основними категоріями: пенсії за старістю, за інвалідністю та з нагоди втрати годувальника. Цей зсув означає, що поточні пенсії значною мірою визначаються сплатою страхових внесків, що призводять до характеристики цих пенсій як страхових. В результаті пенсіонери в Україні тепер одержують виплати на основі внесків до пенсійної системи, а не на основі колишніх класифікацій трудових пенсій. Розуміння цього переходу має вирішальне значення для пенсіонерів, щоб ефективно орієнтуватися у своїх пільгах.